Вітання від Якова, слуги Всевишнього Бога і Господа Ісуса Христа, всім Божим людям, розпорошеним по всьому світу. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими й довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Але треба просити з вірою і без сумнівів. Той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку ганяє і носить вітер. Нехай така людина й не сподівається щось дістати від Господа, бо вона думає про різні справи одночасно і ніколи не може вирішити, що їй далі робити. Якщо віруючий бідний, нехай пишається з того, що Бог дав йому духовне багатство, а багатий нехай пишається з приниження свого, бо дні його минуть, наче дика квітка. Як сонце сходить і спека настає, квітка в'яне, цвіт її опадає, і краса зникає, так само й багатий загине разом зі справами своїми. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить Його. Ніхто у спокусі не повинен казати: «Це мене Бог спокушає». Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Спокушають людину її ж власні бажання, які зваблюють і затягують її. Тоді бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть.
Брати і сестри мої любі, не дозволяйте обдурювати себе. Кожен добрий і довершений дар приходить згори, від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоб стали ми найважливішими з усіх Його створінь. Пам'ятайте це, брати і сестри мої, намагайтеся більше слухати, ніж говорити, і не піддавайтеся гніву. Гнів людський стоїть на заваді життю праведному, якого вимагає Бог. Отож, відкиньте усіляку нечистоту і зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяне в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі. Вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям. І той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто, вислухавши, забуває, той неодмінно отримає благословення Боже. Якщо хтось вважає себе побожним та не вгамовує язика свого, він лише себе обманює. Побожність цієї людини нічого не варта. Побожність же, чиста й непорочна, перед Богом і Отцем, виявляється в піклуванні про вдів та сиріт, які знаходяться в скруті, та у збереженні самого себе у чистоті від лихого світу.
Любі брати і сестри мої, тримайтеся віри в нашого славного Господа Ісуса Христа. Не ставтеся до одних людей краще, ніж до інших. Скажімо, прийдуть на ваше зібрання людина в гарному вбранні та з золотим перснем і бідна людина у зношеному одязі. Якщо ви виявите особливу увагу тому, хто в пишному вбранні, і скажете «Сідай тут, на гарному місці», а до бідного «Стій там» або «Сідай біля ніг моїх», чи не є свідченням того, що ви поділяєте людей на більш і менш важливих? Таким чином, ви стаєте непобожним суддею з лихими думками. Слухайте ж, любі брати і сестри мої, чи не вибрав Бог бідних цього світу бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Бог обіцяв тим, хто любить Його? А ви зневажили убогих. Та хіба ж не багаті пригноблюють вас? Хіба не вони тягнуть вас до суду? Хіба не вони поплюжать добре ім'я Христа, котре було дано вам? Якщо ви справді виконуєте царський закон, що записаний у Святому Писанні, люби ближнього свого як себе самого, то чините правильно. Та коли ви щось робите, зважаючи на особу, ви чините гріх і будете покарані як порушники закону. Бо хто дотримується закону в цілому, але порушує його в чомусь одному, той вважатиметься порушником усього закону. Всевишній, який заповідав «Не чини перелюбу», а також сказав «Не вбивай». Отож, якщо не чинитимеш перелюбу, але вбиваєш, то ти є порушником усього закону. Говори і дій, як людина, яку судитимуть за законом, що дає свободу. Бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявив милосердя. Проте милосердний не боятиметься суду.
Брати і сестри мої, яка з того користь, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тієї віри? Хіба може така віра спасти? Скажімо, брат або сестра мають потребу в одязі або їжі повсякденній, а хтось із вас їм каже: «Я сподіваюсь, що ти в теплі і маєш що їсти, іди собі з миром», але не дасть необхідного. Чи буде з цього користь? Так само й віра, якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. Хтось може сказати: у тебе віра, а в мене вчинки. Але кажу вам, без справ не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю свою віру у добрих вчинках своїх. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре, але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Нерозумний, ти хочеш доказів того, що віра без діл мертва? Хіба предок наш Авраам не був виправданий Богом за вчинки свої, коли приносив у жертву свого сина Ісаака? Як бачите, віра сприяла вчинкам його і ставала довершеною завдяки ділам. Отак здійснилося сказане у Святому Писанні: Авраам вірив у Бога, і ця віра була зарахована йому у праведність. І тому Авраам був названий другом Бога. Отож, ви бачите, що людину перед Богом виправдовують її вчинки, а не сама лише віра. І так само хіба не була розпусниця Раав виправдана перед Богом за свої вчинки, коли надала притулок шпигунам і дозволила їм утекти іншою дорогою? Ось чому, як тіло мертве без духу, так і віра без діл мертва. Брати і сестри мої, небагатьом із вас доведеться стати вчителями, бо ви ж знаєте, що вчителів чекає більш суворий суд.
Я попереджаю про це, оскільки всі ми часто впадаємо в гріх. І якщо людина не грішить у словах своїх, то вона досконала та вміє тіло своє контролювати. Ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоб вони слухалися нас, і ми могли керувати всім їхнім тілом. Це справедливо й щодо кораблів, хоч які вони великі і хоч якими б їх сильними вітрилами не носило, але ж воля керманича скеровує їх дуже невеличким кермом. Отак і язик наш, хоч і невеличка частка тіла, а багатьма ділами великими вихваляється. Від маленького полум'я може згоріти цілий ліс. Язик – це полум'я. Він є осередком зла поміж частин нашого тіла. Він оскверняє все тіло і спалює все наше буття. Сам же язик запалюється від пекельного вогню. Різноманітних звірів, птахів, плазунів, різні морські створіння людина може приборкати і приборкала, але жодна людина не може приборкати язик. Він є злом нестримним, повним смертельної отрути. Ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають. Брати і сестри мої, так не повинно бути. Хіба можуть з одного джерела текти чиста й брудна вода? Брати і сестри мої, чи може фігове дерево родити оливки, а виноград смокви? Отак і солона та прісна вода не течуть з одного джерела. Хто серед нас насправді мудрий та розумний? Нехай той доведе це доброю поведінкою, своїми смиренними вчинками, породженими мудрістю. Та якщо серце ваше сповнене гіркої заздрості й себелюбства, то у вас немає підстав вихвалятися, бо це просто приховування брехні за істиною. Це не та мудрість, що сходить з небес, а земна, недуховна й диявольська.
Бо там, де є заздрість й себелюбство, там безладдя і усіляке лихо. А мудрість, що сходить з небес, насамперед чиста. По-друге, мирна, добра, покірлива, багата на милосердя і добрі справи. Вона неупереджена і щира. Плоди праведності отримують ті, хто мирно працює, щоб досягти миру. Звідки виникають ворожнеча і сварки поміж вами? Чи не від егоїстичних бажань, що вирують у ваших тілах? Ви чогось бажаєте, та все ж не одержуєте. Ви вбиваєте, заздрите іншим і все одно не можете одержати того, що бажаєте. Ви сваритеся і ворогуєте, бо не просите Бога. Та коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. Невірні, хіба ви не знаєте, що любов до земного життя те ж саме, що й ворожнеча з Богом? Той, хто хоче бути в дружбі зі світом, стає ворогом Бога. Чи ви думаєте, що у Святому Писанні даремно сказано: «Дух, який Бог вселив у нас, любить ревно»? Але Всевишній дав нам ще більшу милість. Ось чому сказано у Писанні: Бог проти пихатих, покірливим Він дарує благодать. Тож підкоріться Богу, спротивляйтесь дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Омийте руки свої грішні й очистіть ваше життя від гріха. Не слідуйте водночас за Богом і світом. Сумуйте, страждайте і плачте. Нехай сміх ваш обернеться в сльози, а радість в смуток. Станьте покірними перед Богом, і Він вознесе вас.
Брати і сестри, не судіть одне одного, бо хто лихословить проти свого брата або сестри своєї у Христі, чи осуджує їх, насправді ганьбить і осуджує закон. А коли людина судить закон, то вона стає не виконавцем його, а суддею. Є лише один законодавець і суддя, який може спасти чи погубити. А хто ти такий, щоб судити ближнього? Деякі з вас казатимуть: сьогодні або завтра вирушимо ми в те чи інше місто, де пробудемо рік. Там ми будемо торгувати й заробляти гроші. Але ви ж не знаєте, що станеться у вашому житті завтра, бо ваше життя неначе туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. Натомість необхідно казати: як буде на те воля Божа, ми будемо жити і робити так і так. Ви ж, пишаючись, вихваляєтеся, а таке вихваляння – зло. Отже, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. Слухайте ви, багачі, плачте й ридайте, бо велике лихо наближається до вас. Багатство ваше згниє, а одяг ваш міль поточить. Золото й срібло ваше зіржавіє, а та іржа буде свідчити проти вас і з'їсть ваше тіло, неначе вогонь. Ви зібрали скарби свої в останні дні. Погляньте, робітники, які обробляли ваші поля і в котрих ви утримали плату, голосять, і бідкання женців дійшли до слуху Господа Саваота. Ви жили у розкошах та надмірній насолоді і розгодувалися, як на заколення. Ви засуджували і вбивали невинних, які не могли вам протистояти.
Отож, будьте терплячі, брати і сестри, аж до дня приходу Господа. Пам'ятайте, хлібороб чекає дорогоцінного врожаю від землі своєї, він терпляче чекає на ранні й пізні дощі. Ви також маєте чекати терпляче. Не втрачайте надії, бо Господнє пришестя близько. Браття і сестри, перестаньте скаржитися одне на одного, щоб не бути осудженими. Дивіться, суддя вже стоїть біля дверей. Браття і сестри, згадайте пророків, котрі говорили від імені Бога, як зразок страждань і довготерпіння. Пам'ятайте, що ми вважаємо блаженними тих, хто потерпає. Ви чули про довготерпіння Йова і знаєте, що після усіх страждань Господь допоміг йому. Господь милосердний і співчутливий. І насамперед, брати і сестри мої, перестаньте присягатися небом і землею чи іншими якимись клятвами. Ваше «так» має бути «так», а «ні» має бути «ні», щоб не бути вам засудженими. Якщо хтось із вас потрапив в біду, нехай молиться, а як у радості, хай співає псалми. Якщо хтось із вас занедужав, то нехай покличе старійшин із церкви, щоб вони помолилися за нього, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва з вірою спасе недужого, і Господь зцілить його. Якщо він вчинив гріх, то Господь пробачить йому. Отож, завжди сповідуйте один одному гріхи, які ви чините, і моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Ілля був такою ж людиною, як і ми з вами. Він палко молився, щоб дощ не падав на землю, і дощу не було на землі 3,5 роки. Потім він знову помолився, і з неба пішов дощ, і земля знову почала давати врожай.
Брати і сестри мої, якщо хтось із поміж вас відійшов від істини, а інший повернув його до неї, то знайте, що людина, яка повернула грішника на дорогу правди, врятувала ту людську душу від смерті та спричинила прощення багатьох гріхів.